Повернути чернігівські святині, а саме Спасо-Преображенський собор, Троїцький та Єлецький монастирі, із користування єпархії УПЦ МП державі до кінця березня. З такою вимогою у листі до митрополита Чернігівського і Новгород-Сіверського Амвросія, датованому 28 лютого, звернулося керівництво національного заповідника “Чернігів стародавній” як балансоутримувач відповідних пам'яток. За словами виконуючого обов'язки гендиректора установи, всі три об'єкти з кінця 80-х, початку 90-х років перебували у безоплатній оренді відповідної релігійної громади, і строки останніх договорів спливли ще у вересні 2021-го. Нові ж потрібно укладати за новим законодавством, зокрема законом України номер 157-9 про оренду державного та комунального майна та постановою Кабміну номер 630, що набули чинності у тому ж 2021-му і передбачають вже не безкоштовне користування, а за певну плату на основі оціночної вартості, яка залишається за орендарем, а також страховку.
Катеринська П'ятницька церква, вони зразу ж при першій нашому нагадуванні про необхідність заключати, продовжити договори, і так, вони ще тоді заявили про намір заключити договір. Це ще в 21-му році. Єпархія Троїцька, вони довго зволікали, тому що вони не погоджувалися взагалі на заключення договору згідно закону про оренду, а наполягали все-таки заключати договір на старих умовах, про законну совість і релігії, статті 17. Всі це там ціла папка переписок у нас є.
Станом на 2 березня до заповідника надійшли заявки на укладення нових договорів оренди лише від релігійних громад Катерининської і П'ятницької церков, тобто Православної церкви України. Українська православна ж церква із цим запізнилася.
Вони подають нам заявку про бажання орендувати. Ми цю заявку направляємо до нашого органу управління, це Міністерство культури. Міністерство культури включає там у комісію ці об'єкти як потенційні, які будуть здаватися в оренду, і приймає відповідне рішення про передачу тим чи іншим релігійним громадам або єпархіям цих об'єктів.
Після цього фонд державного майна має скласти тристоронній договір, який повинні підписати держава в особі фонду, заповідник як балансоутримувач та власне орендар. Аби всі відносини були у правовому полі із пам'ятками як нерухомими, так і рухомими, тобто спорудами, а також іконами, іконостасами тощо, нині працює спеціально створена комісія з інвентаризації, а самі листи про повернення майна до 27 березня включно направили обом єпархіям – і УПЦ МП, і ПЦУ. Такою є юридична процедура, пояснює Володимир Хомич.
Зараз всі повинні повернути майно. Це формальність. Це свого роду йде, як ревізія, як Перезавантаження. Після цього, коли ми їх отримаємо, зараз же ми їх не просто зробимо перелік цього майна, аудит, їхню якість перевіримо, складемо відповідні акти і потім уже на підставі нових договорів уже про оренду знову створимо комісію і акт передачі будемо робити знову релігійним громадам згідно нового закону.
Фактично, це мало відбутися ще у 2021-му, після закінчення попередніх угод. Однак через відсутність практики, а потім повномасштабне вторгнення РФ, цей процес відтермінували, дозволивши громадам ще певний час на підставі старих документів користуватися пам'ятками і проводити релігійну діяльність. Надалі це буде можливим тільки з новими договорами, оформленими відповідно до вимог чинного законодавства.